Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас! На Тернопільщині відкрили оновлений ізолятор тимчасового тримання, облаштований відповідно до європейських вимог. Така спецустанова полегшить роботу як слідчих, так і конвойних підрозділів поліції. У приміщенні встановили сучасну протипожежну систему безпеки, створили всі необхідні побутові умови, а також кімнату інтерв'ювання, яка є складовою частиною системи Custody Records. Подробиці розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Керівник поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко проінспектував введене в експлуатацію приміщення ізолятора тимчасового тримання у відділенні поліції номер три міста Теребовля. Відкриття даної спецустанови, облаштованої відповідно до європейських вимог, полегшить роботу як слідчих, так і конвойних підрозділів поліції. У ізоляторі тимчасового тримання одночасно можуть утримуватися до восьми осіб. Приміщення облаштували сучасною протипожежною системою, яка допоможе уберегти людей від надзвичайних ситуацій.
В камерах встановлено рекуператори, забезпечено як і гарячою, так і холодною проточною водою, покращено освітлення камер та загалом приведено його у відповідність до міжнародних норм і стандартів.
Під час робочого візиту начальник головного управління Національної поліції в області Сергій Зюбаненко провів нараду з особовим складом Теребовлянського відділення поліції, визначив пріоритетні напрямки роботи та оглянув робочі місця поліцейських.
Насамперед я хочу подякувати вам за роботу. Підрозділ працює в цьому році стало, є результати, і це помітно.
За сумлінне виконання службових обов'язків керівник поліції краю заохотив відзнаками та грамотами кращих працівників територіального підрозділу. Новий службовий автомобіль та помпову рушницю вручив поліцейському офіцеру громади Іванівської О Т Г.
Служу з честю, виконуйте свої обов'язки.
Сьогодні Національна поліція вручила мені службовий автомобіль. Це мені допоможе в роботі. Пріоритетним завданням своєї діяльності в громаді я бачу створення безпекового середовища шляхом провадження безпекових ініціатив та проєктів.
Без штучних квітів та вінків на кладовищі. Під час поминальних днів жителів Тернополя та області закликають не приносити пластикові вироби до рідних на могили. З цією проблемою вже декілька років борються і священнослужителі, і екологи. Чи стали на сьогодні люди менше відмовлятися від пластику? Про це далі.
Штучні квіти не мають нічого спільного з душею померлого. Уже декілька років і екологи, і священнослужителі закликають українців відмовлятися від пластикових виробів на кладовищі. Напередодні Великодня та поминальних днів людям вкотре про це нагадують. Ще раніше на входах до цвинтарів встановлювали спеціальні банери із закликами не нести на могили пластикові вінки та квіти, адже ця проблема продовжує існувати. Проте все ж більше людей стали вже свідомішими, каже отець Василь Шафран.
Науковці, медики вже давно б'ють на сполох про це, що не можна палити ні резини, ні пластику, тому що це є велика шкода для людського здоров'я. Ми пізніше це вдихаємо, ми пізніше це споживаємо із водою. Це все до нас повертається. Ситуація, які є екологічні проблеми, і вони серед різного також називають, що ось
Отець Василь Шафран зазначає, що на сьогодні в церкві існує навіть поняття так званого екологічного гріха. Йдеться про вчинки людини, коли вона робить шкоду для навколишнього середовища. Тому, за словами екореферента, замість пластикових квітів на могили рідних слід приносити живі рослини та сухоцвіти.
вживати кущі чи якісь інші рослини, які би стали прикрасою і були би навпаки добрим ділом для довкілля, так, щоб наша земля не ставала отруйною, не ставала зараженою, але навпаки ставала багатою, квітучою і здоровою.
Також священнослужитель додає, під час візиту на кладовище найголовніше – це ваша молитва за померлих та їхні душі. Молитва – це те, що з'єднує нас з тими, кого ми втратили. Вона дає нам можливість висловити свою любов і повагу, а також просити про прощення та упокій їхніх душ.
Близько ста пасок спекли та відправили на передову військовим студенти Тернопільського фахового коледжу з харчових технологій і торгівлі. Молодь разом із викладачами близько тижня випікали святковий хліб для воїнів. Окрім цього, закупили м'ясні делікатеси. Це не перша передача, студенти коледжу регулярно готують різні страви для військових. Більше про сьогоднішню допомогу дивіться далі.
Свято має бути в кожного. У цьому переконані студенти Тернопільського фахового коледжу з харчових технологій і торгівлі. Молодь разом із викладачами напередодні Великодня відправили традиційні страви на передову нашим захисникам.
Учні, студенти нашого коледжу збирали гроші. На ці гроші ми закупили продукти. Також випікали паски, самі робили хрін. Це все ми зібрали і відправимо нашим військовим.
Аліна розповідає, долучилися до випікання пасок студенти усіх курсів навчального закладу. Працювали вони протягом тижня. Дівчина розповідає, молодь з радістю долучається до хорошої справи, адже це далеко не перше відправлення для військових.
Ну, звісно, ініціатори наші викладачі. Все робимо для військових. Завдяки ним ми можемо продовжувати спокійно навчатися. Ми вже відправляли військовим багато разів, пряники пекли, також продукти закупляли і минулого року також паски відправляли, хрін робили.
Дівчина розповідає, цього разу вдалося виготовити та передати захисникам близько ста пасок, п'ятдесят відер буряка з хріном, а також різні м'ясні вироби. Аліна запевняє, разом із студентами будуть і далі регулярно виготовляти смаколики та відправлятимуть їх на фронт.
У Тернопільському Карітасі діти військовослужбовців та внутрішньо переміщених сімей вчилися прикрашати паски на Великдень своїми руками. Хтось із них робив це вперше, а у декого вже був свій досвід. Та під час майстер-класу учасники проявляли свою фантазію та індивідуальний стиль. Старалися, адже хлопці та дівчата хотіли їх показати та передати своїм рідним, які є у Тернополі або ж на фронті.
На столах паски, які вже зовсім скоро матимуть дещо інший вигляд. Учасники проєкту «Майже дорослі» цього дня завітали у Тернопільський благодійний фонд «Карітас». Усе задля того, аби долучитися до декорування головного великоднього хліба – паски. Кожен з учасників працював над її індивідуальною презентацією.
Мені дуже сподобалось, як ми виготовляли паски, глазурь, декорацію робили.
Сам декор цієї паски я вибрала як в честь пори року, зараз ну, весна, <laughs> все зеленіє. І подумала, чому б ні. Ну, все соответствує погоді.
У Карітасі Тернопіль кажуть, що учасники їхньої ініціативи мали змогу не лише творити, а й більше дізнатися про те, що входить до складу паски та в чому її особливість.
Ми в Карітасі дбаємо про те, аби дітям прикріплювати українські традиції, розповідати їм про ті традиції, які є в нашого народу. Ми бачимо посмішки і радість на обличчях дітей і віримо, що подарували трошки радості в цей нелегкий час для діток, а це найголовніше.
Загалом до майстер-класу з декорування у Карітасі Тернопіль долучилося близько тридцяти дітей військовослужбовців та внутрішньо переміщених сімей. Деякі власноруч оздоблені паски передадуть своїм батькам, які зараз перебувають на фронті. Сподіваються, що таким чином напередодні Великодня вони відчують їхню турботу та підтримку.
І до спортивних подій. У п'ятницю третього травня у футбольному протистоянні зійдуться Волочиський агробізнес та Київський Лівий берег. Матч відбудеться о тринадцятій нуль нуль на стадіоні «Юність» у Волочиську. T V чотири транслюватиме гру в ефірі телеканалу, онлайн на сайті та сторінці у Facebook, а також на ютуб-каналі Пе Еф Ел. Генеральні партнери трансляції – ТОВ «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Учні Тернопільської музичної школи здобули гран-прі та перемоги в номінаціях на міжнародному конкурсі «Акорди Хортиці». сімнадцятого-двадцять восьмого квітня у місті Запоріжжя відбувся двадцять перший міжнародний конкурс-фестиваль дитячого та юнацького виконавського мистецтва «Акорди Хортиці». Це один з найвідоміших в Україні музичних проєктів для молоді, який два десятиріччя поспіль збирає у Запоріжжі юні таланти з різних країн світу.
У двадцять першому конкурсі у дистанційному форматі взяло участь понад шістсот юних виконавців з семи країн світу – Ізраїлю, Словенії, Німеччини, Сербії, Хорватії, Польщі, Норвегії та, звичайно, з усіх куточків України. Вітаємо учнів Тернопільської музичної школи номер один імені Василя Барвінського, які гідно представили Тернопіль на престижному міжнародному конкурсі. Такими були події четверга. Більше новин дивіться на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Спокійного вам вечора. Бережіть себе.